Добрий день, я вас вітаю. Як вас звуть, на жаль, не знаю, а мене звуть Журавель, із далеких я земель. Добрий день, пан журавель, із далеких ти земель. Ну а я звуся лисичка, кумонька я та сестричка. Тож давай, кума, дружити, в гості будемо ходити. Згідно будемо дружити, біжу щось тоді купити. Дома приберуся, як слід, приходь завтра на обід. Неодмінно я прийду, ще й дарунок принесу. Добрий день, журавчик, друже, натомив ти ніжки дуже, тож сідай, відпочивай. Ось тарілочка тримай, кашу ману ти скуштуй, що гаряча, то подуй. Прощайся, сусіду, тебе я чекала і страву цю всю ніч готувала. Дякую тобі, кума, каша смачна була. Я наївся, йду в болото, буду мати як клопоти. Вдома приберуся, як слід, ти приходь же на обід. Неодмінно я прийду, ще й дарунок принесу. Кумонько, вітаю вас, вже обідати нам час. Прошу, кумонько, сідайте, дам вам глечик, ось тримайте. Смачний в мене вийшов суп, є там всяких різних круп, є картопля, м'ясо, їжте, кумонько, усе. Що, кума, чи ти вже сита? Чи живіт твій вже набитий? Чи сподобався обід? Не болить часом живіт? Це все, що я мав, тим, люба сусідка, тебе пригощав. Сита, сита, досхочу, вже додому я хочу. Прощавай вже, журавель, із болотних ти земель. Вже не будемо дружити, один одному ходити.